Всім привіт любителям ігрового стар'я всілякого там і старих ігор. Значить, записую трошки е, такий, якби, е, мануал з приводу того, якщо у вас щось старе не запускається, ймовірність існує, що оскільки, оскільки окрім сумісності є ще такі фактори, там Windows одинадцять, Windows там, десять і вище, да? Значить, що деякі ігри просто Windows сім можуть тільки з'їсти і далі просто не полізуть. То є ще така штука, як мультиядерний ваш процесор. Оце понапихують туди ядер і потім не знаємо, що робити з цим щастям. Значить, що робить, якщо у вас не запускається, чи дуже погано працює, не запускає, наприклад, або висне Total War, і ви не знаєте, що з цим робити? Доволі все просто. Заходимо, грубо кажучи, ось у вас там диспетчер завдань, так? Заходимо в відомості, у мене українською, ви перепрошую, я тут такий, <laughs> знаєте, пенсіонер. Значить, е- заходимо, ну, умовно, знаходимо наш процес нашої, грубо кажучи, гри, правою кнопкою миші, і ось тут от у нас перший блок, бачите, і другий блок встановити відповідність. Клицяємо, і тут є така штука, всі процесори, у мене їх аж одинадцять, від нуля до, аж дванадцять, від нуля до одинадцяти. Я тицяю кнопочки і обираю раз, два, три, чотири, там, п'ять, умовно кажучи, там, не знаю, вот, шість, да, клікаю ОК. І все, погнали. Ігра чудово літає, як ніби у мене, значить, поза минулого покоління машинка, нічого не глючить, все працює, все нормально включає, значить, і ніяких глюків. Так що ось вам, будь ласка, користуйтесь.